Показово, що сьогодні керівництво інституту повністю належить Можна сміливо сказати, що судова система проходить.
Любительська риболовля на орендованих ставках – одне з конфліктних питань, яке виникає між орендарем та рибалкою. Ми вирішили дізнатися, які правила діють для рибалок та орендарів, на скільки гачків та яку рибу можна ловити, та про законодавство, яке контролює обидві сторони.
За інформацією басейнового управління водними ресурсами річки Південний Буг, на території Вінницької області нараховано 3600 річок і струмків, 5340 ставків, побудовано 52 водосховища. Озер на території області немає. За наявною в БУВР Південного Бугу інформацією, станом на 1 серпня 2015 року укладено 372 договори оренди водойм на користування 573 ставками. Річки у користування на умовах оренди не надаються. Які норми законодавства регулюють правила рибальства та оренди водойм, розповідає юрист Олексій Мусіровський.
Правила використання водних біоресурсів в Україні визначаються в першу чергу Водним кодексом, Земельним кодексом, а також іншими нормативно-правовими актами.
Зараз ми знаходимося в селі Куна Гайсинського району. Саме тут нещодавно між місцевими орендарями та рибалкою стався конфлікт. Спробуємо з'ясувати ситуацію. Віталій Кучеренко розповідає, що з однією вудочкою пішов порибалити до ставу біля городу бабусі, за що місцеві орендарі зламали йому щелепу.
Я ловив на одну вудку з одним гачком. Орендарі, два брата прийшли. Коли я говорив старшим, менший мене вдарив. Ну, це не дивно, так як він був п'яний, від нього був відчутний запах алкоголю. Він вдарив мене, а старший пихнув. Я впав, дуже багато синців по тілу і ссадини, двосторонній перелом щелеп і струс мозку.
Родина Віталія обурена, адже коли прибігли на бійку і самі від орендарів отримали на горіхи.
Він мене теж відтолкнув, ще ногою вдарив. Бабушка вже після мене як збігла з города, як вона там могла, але вони її відкинули. Другий з братів відкинув її в сторону.
Мама Віталія розповідає, що орендарі, щоб закрити справу, неодноразово пропонували хлопцеві гроші.
Ну, 10 якоби тобі лікування обходиться, на тобі ще 10, 20 тисяч, тобто 20 тисяч. І закриємо цю справу. Віталій сказав: знаєш що, дружище, забери свої гроші, ми будемо все вирішувати в судовому порядку.
Аби з'ясувати, чи передбачав договір про оренду ставка любительську риболовлю, ми вирішили завітати до Кунянської сільської ради.
Сільського голови не було, але за дивним збігом обставин оперативно за декілька хвилин до нас під'їхали представники правого сектору. Кажуть, що контролюють ситуацію з рибалкою та орендарями. Ще за декілька хвилин з'явилась і сільський голова, яка, як виявилось, перебуває у відпустці. Каже, що договір про оренду не включав любительську риболовлю.
У 2010 році не прописано було цього пункту, і продовження договору було до 2020 року. В зв'язку з тим, після цієї конфліктної ситуації додаткова угода до договору оренди буде прописана. Я так думаю, депутати приймуть таке рішення, і цей пункт буде включений у договір оренди.
Після неприємного інциденту жителі Куни почали збирати підписи, аби сільська рада розірвала договір з орендарями. Очевидно, що люди в остраху, адже ніхто не сказав на камеру своє ім'я, дехто навіть приховує обличчя.
Ви б почули, скільки люди возбухали, скільки люди недовольствія це було. А дитина може на все життя бути калікою. Це не перший раз. Того набив ципком, того ще щось, того намочив, того вудки.
Сьогодні він одного поб'є, завтра я вийду, мене поб'є.
Не можна так бити. Нащо? Нащо, хлопці, що ж ви робите? А щоб нікого не було, то що могло б статися?
Стару людину теж були, зачіпали і обзивали.
І з тої сторони люди жаліються теж.
І тут почти в кожному дворі інциденти були, почти в кожному дворі.
Чому і за що місцеві орендарі побили хлопця, спробуємо з'ясувати безпосередньо у них.
Ні, він ловив одною вудкою, якби, але він ловив великий гачок великого розміру, ловив спеціально коропа, тому що тільки короп клює на бараболю.
Риби у відрі в хлопця орендарі не знайшли, однак у свою чергу брати скаржаться, що в селі є дійсно недобросовісні рибалки, які ловлять їхню рибу на сітки.
Ми пішли, пійняли чоловік з 10, і ні в одного карася не було.
В розмові з журналістами орендарі пообіцяли, що зроблять спеціальні місця для риболовлі та купання. Юрист зазначає, що договір на оренду ставка не повинен суперечити нормам українського законодавства.
Якщо після прийняття договору відбулися зміни до законодавства, яке регулює передачу в оренду водного плеса, то відповідно і сам договір має бути видозмінений шляхом укладання додаткових угод. Але якщо сільська рада не укладала зазначених додаткових угод, то це суперечить положенням як і Господарського кодексу, так і суміжного законодавства України.
Договір про оренду ставка ми так і не побачили, орендарі відмовились надати, а у сільській раді сказали, що нема землевпорядника, тому документ також не дадуть.
Промоніторивши інтернет, виявляється, конфлікт між рибалками та орендарями на Вінниччині не новина, це неабияка проблема для обох сторін. Спробуємо визначити права та обов'язки рибалок і орендарів водойм.
Любительська риболовля здійснюється безкоштовно, без будь-яких дозволів. Ловити рибу дозволено вудочками, спінінгами та донками на будь-яких водоймах України у будь-який час року. Можна ловити рибу не більше ніж на 5 гачків. Рибалка має право зловити не більше 3 кг риби, а на платній рибалці не більше 5 кг. Обмеження вводиться лише у період нересту чи за умов, що унеможливлюють нормальне протікання умов нересту. Не дозволено ловити рибу та інші водні живі ресурси, занесені до Червоної книги України. Орендарі можуть попереджувати риболовів про обмеження вилову видів риби, яку розводять, але при цьому повинні надати документи про час зариблення ставка та видів риб, якими проводилось зариблення. Орендар може встановити план-схему ставка, де будуть зазначені глибина водойми, види риби, яку можна ловити та коли рибу не можна ловити. Коли людина порушила правила риболовлі, на неї складається адмінпротокол. У разі виникнення непорозумінь між орендарями та риболовами питання спорів вирішується у встановленому законом порядку.
Відповідно до статті номер 47 Водного кодексу України, загальне водокористування здійснюється громадянами України для задоволення їх потреб безкоштовно, без закріплення водних об'єктів за окремими особами та без надання відповідних дозволів не лише для любительського та спортивного рибальства, але й для купання, плавання на човнах, водопій тварин та збір води без застосування споруд або технічних пристроїв.
Знайте і не забувайте свої права та обов'язки водокористування. Піклуйтеся при цьому про неньку природу. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко спеціально для Vlasno info.